Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. Цей випуск вирішив присвятити тільки одній темі. Трамп веде переговори про мир в Україні за нашою спиною. Все почалося дванадцятого лютого з телефонного дзвінка Трампа Путіну. Те, що Україну тупо проігнорили, вже було очевидним. Результатом цих зносин став обмін, в результаті якого Трампу з Р Ф повернули нікчемного шанувальника канабісу Фогеля. Натомість до Росії поїхав кіберзлочинець Олександр Винник, власник і оператор однієї з найбільших криптовалютних бірж. За даними Мін'юсту США, Винник контролює криптогаманець, на якому зберігається вісімдесят тисяч біткоїнів, викрадених у японців. Тобто Росія отримала всі ці кошти – вісім мільярдів доларів, що становить два відсотки річного бюджету Р Ф, повідомляє ей бі сі News. Далі події розгорталися стрімко. Трамп зателефонував Зеленському і обговорив із ним низку питань. Після цього зустрівся з журналістами в Білому домі, де заявив, що у Зеленського, м'яко кажучи, низькі рейтинги і тому доведеться зробити те, що він має зробити. Сам же Трамп переконаний, що Україна не зможе повернути всі окуповані території. Також він не бачить загрози діалогу з Р Ф без участі президента Зеленського. Він вважає цікавим питання про те, чи є Україна рівноправним учасником у мирному процесі та що Україні доведеться укласти мир. Трамп також погоджується із заявою очільника Пентагону про те, що вступ України до НАТО нереалістичний. Він також заявив, що може зустрітися з Путіним в Саудівській Аравії. Як пише Блумберг, США дали зрозуміти Зеленському, що все майже вирішено, а умови мирної угоди обговорюють без нього та за його спиною. Ті зі світових політиків, у кого ще не всохли мізки, таким станом справ шоковані, і це не перебільшення. Зокрема, колишній радник американського президента з питань нацбезпеки Джон Болтон вважає, що Трамп фактично злився Путіну. Про це він написав у своєму твіттері, повідомляє «Європейська правда». Дозволяти Росії зазіхати на суверенітет України, вербувати ворогів на кшталт Північної Кореї, а потім продавати українців, погоджуючись на втрату їхньої території та гарантії безпеки чи членства в НАТО, неприпустимо. Зробивши ці та інші поступки ще до початку переговорів, Трамп фактично здався Путіну в питанні України. Це був великий день для Москви, і в Кремлі зараз дудлять горілку прямо з горла, цитує Болтона видання. Американський сенатор-демократ Адам Шиф, згадуючи заяву глави Пентагону Піта Гегсета про неможливість членства України в НАТО, заявив, що Трамп здав інтереси як США, так і України ще до початку перемовин.
Він зателефонував нашому ворогові, Росії, перш ніж подзвонити нашому союзнику, Україні. Давайте не говоритимемо про те, що це означає, здачу інтересів України та наших власних ще до початку переговорів. Трамп чудово укладає угоди, особливо для Кремля, сказав сенатор. Екс-глава Міністерства закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі також засудив таку дипломатію Трампа. Починати переговори з визначення того, від чого одна сторона має відмовитися, несильний хід. Створювати враження, що агресія окупається, несильний хід. Режими уважно за цим стежать, сказав він. Навіть Чемберлен у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому не опускався так низько, охарактеризував дії Трампа екс-прем'єр Швеції Карл Більдт, різко розкритикувавши рішення Трампа та його команди щодо України. Нагадаю, Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії, який у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році підписав Мюнхенську угоду, погодившись на передачу Судетської області Гітлеру в обмін на обіцянки миру, поступка, зрештою, виявилась фатальною. Сьогодні в Мюнхені відбулася безпекова зустріч представників країн Є С та Сполучених Штатів. Очікувалось, що під час неї Україну змусять сісти за стіл переговорів з Р Ф. Цього не відбулося. За словами президента України Володимира Зеленського, мирна угода не може бути підписана в Мюнхені саме тому, що це Мюнхен. Крім того, тут не було президента США. План про завершення війни, додав Володимир Зеленський, має бути підтриманий Україною, США та країнами Європи. Гарантії безпеки для України та всієї Європи будуть її головними пунктами. Європа підтримає Україну, якщо Київ не погодиться на умови мирної угоди, укладеної між Сполученими Штатами та Росією. Про це заявила Кая Каллас, головна дипломатка Є С. За її словами, Європа та Україна повинні бути залучені до мирних перемовин, аби будь-яка угода спрацювала, і наголосила, що поступатися Росії ще до початку переговорів – погана тактика. Вона також додала, що відмова від членства України в НАТО в обмін на якісь гарантії безпеки – це не мирне врегулювання, а капітуляція перед Кремлем. Між тим, Трамп заявив, що для гарантування безпеки американські війська не відправлятимуть до України, там має перебувати військовий контингент країн Є С, але п'ята поправка НАТО на них не поширюватиметься. Тобто, фактично, Трамп підштовхує європейське крило Альянсу до прямої конфронтації з Росією, але при цьому відверто заявляє, що принцип «один за всіх і всі за одного» вже не вартий і ламаного шеляга. Тим часом Росія буде готова до війни з НАТО вже протягом наступних п'яти років. Про це йдеться у звіті розвідки Данії. Зокрема, зазначається, що Росія перебудовує свої збройні сили, щоб воювати з Альянсом на рівних. Кремль робить це за фінансової та матеріальної підтримки з боку Китаю, Північної Кореї та Ірану. Готовність Р Ф ризикувати війною з НАТО може зрости, якщо європейські країни не будуть одночасно нарощувати свій військовий потенціал у відповідь на російські зусилля, йдеться у звіті.
У доповіді данської розвідки також окреслюються часові межі зростання військової загрози з боку Росії в разі припинення бойових дій в Україні. Росія може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, крім України, впродовж шести місяців, реально загрожувати країнам НАТО в Балтійському регіоні за два роки, а бути готова до широкомасштабної війни в Європі за п'ять років, якщо припустити, що НАТО не буде переозброюватися такими ж темпами, як Р Ф. Тим часом у Кремлі заговорили про можливий візит Трампа до Москви дев'ятого травня, а той, своєю чергою, заявив, що хоче повернення Р Ф до Великої Сімки. Росію виключили з джі сім після вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. За словами спецпредставника Трампа Келлога, потенційна втрата Україною території буде зафіксована в спеціальній угоді, і це стане частиною переговорів. І насамкінець про наступне. В п'ятницю російські дрони з фугасною бойовою частиною влучив в укриття на Чорнобильській АЕС на місці зруйнованого четвертого енергоблоку. Влучання у саркофаг підтвердили в МАГАТЕ. Москва заперечує. Але коли було інакше? Все, що треба знати про бажання Р Ф укласти мир. Закінчити ж цей випуск хочу словами аеророзвідника, фахівця з протидії поширенню російської дезінформації в медіа Олександра Солонька, який у війську від початку війни. Цитую. дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий. Байден спершу дзвонить у Москву, потім у Київ. У такому порядку. Порядок має значення, дуже велике значення. Нам дають дні або тижні в разі вторгнення, просторікування про партизанську війну. Час Че. Україна встає і дає окупанту по зубах. Порядок змінюється. Тому, хто б'ється, допомагають. дві тисячі двадцять п'ятий. Трамп дзвонить спочатку в Москву, потім у Київ. Порядок важливий. Всі вимоги адресовані нам. Хло править уже чверть століття, але диктатура, бачте, у нас. Тиснуть на нас. Чи буде зміна порядку? Не знаю. Просто нагадаю, що Трамп задовго до всього цього мав зуб на нашу країну. Це до слова. Але що знаю, то це наявність чергової розвилки. Можна битися і намагатися змінити порядок, а можна скласти руки і смиренно дозволити повторити відомий трюк у Мюнхені в стилі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. В першому випадку можемо загинути. А можемо і вигризти шанс та реалізувати його, якщо не будемо дебілами, про що доводиться часто думати в ці бентежні дні. А в другому нам точно гайки. Вибір за нами. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Сергій Губський, Андрій Єрмола, Віктор Колядко, Олександр Голик, Владислав Борисенко, Сергій Конобас, Василь Лютенко, Сергій Холошин, Іван Мовчан. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!